До початку повномасштабного вторгнення Росії Світлана Гумінська працювала у сфері туризму. А коли розпочалася велика війна, то вирішила до туризму додати психологію. Так народилися душевні мандри. Це такі короткі мандрівки до мальовничих куточків України, плюс психологічна підтримка. Отож, історія стійкості Світлани Гумінської, дружини чинного військовослужбовця. Далі. Ходімо знайомитись. Пані Світлано, раді вас бачити і раді з вами познайомитися. Зелений гудзик. Як він народився? Що стало тою відправною точкою?
А, це допомога, це підтримка, це те, що необхідне нам усім. Необхідна підтримка, необхідна допомога, тому що ми живемо в роки війни. І як би не було, психологія і психологічна допомога, оця внутрішня сила, вона потрібна кожному з нас. І чим більше ми її будемо давати, тим кращими і сильнішими ми всі будемо ставати.
Пані Світлано, зелений гудзик зараз вже займає кілька локацій, я так розумію, так?
Да, да, да.
Що тут?
Е, тут у нас офіс, е, працюють дівчата. Е, ось вони більше займаються програмами, різними, ну, такими загальними питаннями, те, що стосується документації і підтримки саме центру «Зеленого гудзика». І є ще дві кімнати.
Угу.
Тут в нас такий кабінет індивідуальних консультацій, ми його зробили таким комфортним, невеличким, ем, таким, щоби люди могли себе почувати захищеним. Захищеними.
Для такої інтимної розмови, так би мовити, так?
Так, це для інтимної, більше індивідуальної консультації і а, такої, ну, психологічної підтримки. Це більше для роботи психологів.
Угу.
Угу.
Це вже готові кабінети. Я так розумію, що є ще там, де доробляється ремонт, так?
Так, так. Так, там доробляється. Ну, вже, вже чуть-чуть нам лишилося ще трошечки-трошечки його доробити.
А що буде тут?
Так, тут ми проводимо групову терапію, це групи підтримки для ветеранів, для цивільного населення, це про лекції, про психоедукацію, про загальну таку програму відновлення та зміцнення для усіх.
Пані Світлано, зелений гудзик. Ну от як вибирали назву? Насправді, якщо говорити про психологію, можливо, там підтримка, допомога, там пліч-опліч, поруч, та як завгодно. Але от зелений гудзик, ну це щось занадто оригінальне, ні?
<laughs> Ні, дуже е, зміст е, самий, чому зелений? Розкажу, тому що багато читаю, багато займаюся психологією. Є такий е, дослідник Томас Еріксон, який написав таку серію книжок, і у ній він поділив людей на, за кольорами. Тобто є сині, зелені, червоні і жовті.
І зелені – це люди, в яких перше питання, що я можу для тебе зробити?
Угу.
Чим я можу тобі допомогти? Що я можу зробити для тебе?
Жертовність, допомога, емпатія, співчуття, доброта.
Так, тобто це, це люди допомагаючих професій. Це вчителі, це лікарі, це психологи, це соціальні працівники. Це от вони, основний колір їхній – це зелений.
Угу.
Тому що вони більше віддають, чим забирають. І вони мають настільки багато цієї внутрішньої сили, що вони готові віддавати це, і це для них потреба. Потреба у тому, щоб допомогти комусь іншому. Тому зелений.
Зелений.
А гудзик – це <clears throat> те, що е, можна взяти в руки. Це те, що можна знайти в кишені старого пальто. І гудзиком завжди можна щось пришити. Можна зашити рану, і вона буде триматися. І е, це такий е, символ того, що як би не було і що би не відбувалося, е, можна скріпити, можна зашити, можна зв'язати. І оце от більше, більше про таку теплоту і турботу. Тому зелений гудзик. Ми створили логотип, ось такий зелений гудзик. Це наш оберіг, ось такі руки, які оберігають, тут і серце, і зелений колір наш, і вони зроблені з глини. Це глина, і це майстриня наша місцева, ми в неї зробили замовлення. Ліпили діти, а вона тільки розмальовувала.
Угу. Зелений гудзик, він працює з визначеною категорією населення? Чи це може звернутися будь-хто, якщо він потребує допомоги?
Якщо потребують допомоги, ми працюємо з любими категоріями. Основний акцент на даний час ми робимо, звичайно, на ветеранах, на тих, хто повернувся, для того, щоб їм надати більше реабілітації, підтримки, допомоги, тому що це а, сильні духом люди, які м, ну, потребують ось цього невеличкого поштовху для того, щоб бути для того, щоб відновитися, для того, щоб мати цю силу. Але ми, крім того, працюємо і з цивільним населенням. Ось в нас є такі серії занять по цілепокладанню, цілепокликанню, тобто ми працюємо з молоддю для того, щоб їх, щоб вони зрозуміли, що Україна є і що тут можна працювати, що тут можна здобувати освіту, знайти свої сильні сторони, от показати, підсвітити їм ці сильні сторони.
Є дуже гарна в нас легенда, чому саме гудзик, тому що спочатку якби був просто центр психосоціальної підтримки. Але ну, хотілося якоїсь такої прив'язки до чогось глибшого, до, до чогось такого, ну, щоб пов'язувало саме нас, якусь дало особливість, якусь таку прив'язку. Да? Ось. І тоді я прочитала в інтернеті, просто випадково знайшла, і там були, е, е, така була серія е, люди, з якими не варто спілкуватися. Да? Тобто там люди-змії, люди-вампіри, люди там ще хтось. А я собі думаю, чому не варто? А з ким варто спілкуватися? Як називаються ті люди, з якими варто спілкуватися? <laughs> Ось, і там були люди-фонтани, люди, там, не, по, не пам'ятаю, але там були серед усіх переліків, були люди-гудзики.
Ага.
Ті, які зшивають, ті, які допомагають, ті, які зближують двох людей. Знаєш, є такі люди, які, да, як перемовники.
Перемовники, так?
Як перемовники, які можуть зблизити двох людей. Наприклад, познайомилися, все скрутилося, в них все хорошо, гудзики.
Ага.
Ось, і чим більше заглиблювалася в цю тему гудзика саме, і знайшла легенду. М-м, легенду про те, що коли ще були там, а, і коли предмети і тварини мали таку магічну силу, то тоді на землі існував гудзик.
Ага.
Існував гудзик зцілення.
Ага.
І він приходив не до всіх, а тільки з'являвся тоді, коли був необхідний, коли був потрібний людині. І в такі моменти людина відчувала велику силу, турботу. І основне завдання зеленого гудзика було зшивати рани, заживляти рани. Тобто, коли людина поранилася, або коли в неї а, там була якась хвороба і з'являвся гудзик, то все ставало на свої місця. Тобто він був таким гудзиком зцілення, саме фізичного зцілення. Але пізніше люди зрозуміли, що гудзик дає не тільки фізичне, але й духовне зцілення. Тобто він наповнює, він дає сили, він дає натхнення. Ось, і це стало такою основою, чому саме зелений і чому саме гудзик.
Зелений гудзик. А коли вже у зеленому гудзику народилися душевні мандри?
Ну, десь одразу. На даний час екскурсія як така, ну, вона є, але не так працює. Треба її підсилити. І ми можемо підсилити її саме психологічними такими м'якими практиками, які би отак м'ягенько зайшли, і людина зрозуміла, о, оце класно, оце для душі, оце те, що мені потрібно, те, що мене підтримує.
Це для душі. Ага.
Основна задача душевних мандрів – це показати людям такі якісь прості практики, Як працює е, цінність, як знайти цю цінність, як знайти оцю внутрішню душу, як знайти спокій навіть в тому зеленому листочку, навіть в тому поруху вітру. Е, і задача саме психологів, ми поєднуємо саме екскурсії з психологією, задача психологів акцентувати на цьому увагу. Просто показати людям, як воно працює, навчити людей, щоб вони надалі мали цю силу, щоб вони могли самі це робити.
Радість у дрібничках, так? У здатності їх помічати.
Так, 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 так.
Пані Світлано, для кого душевні мандри в першу чергу?
Для ветеранів, для дружин військовослужбовців вона є безкоштовною, ці мандри, але так ними можуть скористатися усі бажаючі по категоріях. Тобто в нас є жіночі мандри, молодіжні і чоловічі для чоловіків.
Мандри – це, ну, Кам'янець-Подільський сам по собі туристичне місто, так?
Так, так.
Тобто це лише короткі такі мандрівки в межах вашого регіону, чи це ви десь і виїжджаєте?
Ми плануємо взагалі-то так тестуємо на Кам'янці-Подільському і на регіоні. Тобто це або один день, або два дні на даний час. Але е, ми запускаємо проєкт так само і в Карпатах, в Чернівецькій області. Ми хочемо протестувати різні режими, е, тому що душевні мандри необхідні для всіх і для кожного регіону. Ми хочемо створити цей проєкт універсальний для того, щоб він працював по всій Україні. В наших душевних мандрах екскурсовод – це ветеран. Це ветеран бригади «Азов». Він вже звільнений. А зараз поновився на історичному факультеті, є студентом історичного факультету, і він нас проводить екскурсії по місту. Ми з ним працювали десь за два місяці, тому що ми переробляли тексти. Ми радилися з ним. От скажи, що буде круто для ветерана, що він хоче почути про Кам'янець-Подільський, чим би ми могли його зацікавити. Тому що, ну, зрозуміло, коли ми починаємо розповідати, там, ті були в окупації, ті були там в тому. Ну, це, опять же ж, тебе ж повертає, якісь дає м- свої спогади, да? А тут хочеться в душевних мандрах ми хочемо показати саме силу, силу ось цього виходу. Да, було. Але вийшло, але пройшло, але відродилося, але змінилося, відбудувалося. Ось акцент робимо на от такий от, е, більше на піднесенні. Не маніпулюємо фактами, тому що їх нікуди не забереш, але акцент робимо на цьому.
Душевні мандри, зелений гудзик рятує і вас в тому числі.
Да.
Тобто у, у благодійності, у добрі, у психології шукаю собі порятунок.
Да, да. Я готова віддавати, я бачу е, в цьому силу. Ну, тобто, коли я віддаю, мені здається, що я більше беру, чим віддаю від людей, да? Від тієї вдячності, від тих змін, які я бачу. Тому що коли люди змінюються, в них починають по-іншому світитися очі, вони починають по-іншому думати, працювати, в них з'являються нові ідеї. І ми можемо в цьому підтримати їх так само, і це круто. Це насправді рятує.
Е, коли ти бачиш поступи, коли ти бачиш успішні кроки, коли ти бачиш оцей успіх, а, то да, це додає сил.
І рятує, певно, ще в тому випадку, коли чекаєш.
Да, да. Та, в мене чоловік військовий, а це такий стан постійного очікування. Ну, постійного. Не, не можу сказати, що я десь не чекаю, а десь чекаю. Це постійно на телефоні. Ага, плюсик є, все добре. Зранку передзвонив, там добрий ранок, в мене все добре. Все, мені більше нічого не потрібно. От скажи мені, да, скажи мені, що все добре, <laughs> і все добре, да.
День вдався.
Ну і це так само підтримка дітей, тому що діти в цьому плані, в мене двоє діток класних таких, Іванічка і Анічка, вони в мене замечательні. Е, і ми так вже разом згуртувалися, ну, це підтримка, вона необхідна.
Тобто ви чекаєте кожен день, ходите на бойові завдання, певно, що по тих кілька днів чекаєте, поки потім вийде на зв'язок, двоє дітей на вас і ще, так би мовити, такий соціальний бізнес, допомога ветеранам, допомога дружинам, таким як ви, також на вас.
Так, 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 так.
А де черпаєте натхнення і сили? Пані Світлано, у чому ваша формула стійкості?
У допомозі. Е, ну, я не готова не допомагати. Я готова, навпаки, віддавати. І моя підтримка, вона є для мене необхідною. Коли я бачу цей результат, коли я бачу цю підтримку, то я відчуваю себе потрібною, і тоді якось воно все складається як треба по полочкам. Бо коли ти просто сидиш, ти нічого не робиш, ти слідкуєш тільки за новинами, ну, тебе воно розриває просто. А коли ти між людьми, коли ти бачиш оцю підтримку, цю згуртованість, тоді якось і сили з'являються самі по собі.
Самопорятунок.
Ну і плюс техніки, да, вони допомагають. Дійсно, за цей період часу дуже багато було різних і взлетів, і падінь, і тут психологія дійсно вона допомагає. Вона допомагає, вона підтримує, вона дає такі якісь прості, мені здається, на перший погляд, механізми, але вони справді дієві і справді діють. Угу. Ти знаходиш свої цінності. А, ти ними живеш, ти живеш цим містом, цією країною, цією війною. Ну, це наше життя і це наша країна. Ну, не знаю, не можу я по-іншому. Тут будуть жити мої діти. Я хочу для них кращого майбутнього. А, я хочу, щоб чоловік повернувся в успішне життя, в успішне місто, да, в якому вже є люди, які пройшли якісь певні кроки, в якому є якась згуртованість, спільнота, яка йому може допомогти, може підтримати. Ну, я хочу бути в цьому.
Це була історія стійкості Світлани Гумінської, дружини чинного військовослужбовця. Отож, до зустрічі у наступній формулі стійкості. Там буде нова історія.